В програмному комплексі M.E.Doc реалізована можливість створення архівів документів. Переміщення документів у архів зменшує обсяг даних, що обробляються у програмі, та пришвидшує її роботу. Зверніть увагу, документи, що були перенесені до архіву, видаляються з бази даних програми і зберігаються на жорсткому диску комп'ютера у архівних файлах. Видалення файлу архіву з диску комп'ютера призведе до втрати даних про архівні документи. Зайдіть в розділ «Первинні документи. Реєстр первинних документів». Виділіть документи, які необхідно перенести в архів, та у випадаючому меню, викликаному правою кнопкою миші, натисніть «Помістити в архів». Для того, щоб переглянути загальну кількість документів останньої обробки архів, налаштуйте фільтр. Для налаштування архівації увійдіть в розділ «Адміністрування. Архівування документів». Активуйте функцію архівування, встановивши опцію «Архівування періодів». У полі «За періодом» з випадаючого списку оберіть період, за який будуть створюватись архівні файли. У полі «Шлях зберігання архіву» вкажіть каталог на жорсткому диску комп'ютера, в якому будуть зберігатися архівні файли. Для створення архівів натисніть кнопку «Розпочати архівування». Будуть створені файли архівів відповідно до обраного періоду архівування. До архіву переносяться документи, що мають стан обробки «Архівний». Після завершення архівування буде відображено протокол виконання операції. У розділі «Документи» вказані діапазони дат виписки документів, що зберігаються у файлі архіву. Для видалення архіву зі списку оберіть рядок архіву та натисніть кнопку «Видалити». Додавання архівів для перегляду у програмі виконується по натисканню кнопки «Додати існуючий». Зверніть увагу, додати можливо лише архів, що містить документи з кодом ЄДРПОУ поточного підприємства. Якщо встановлена опція архівування періодів, документи, для яких встановлено стан обробки архів, автоматично переносяться у архівний файл після виконання команди «Помістити в архів». Увійдіть в розділ «Первинні документи. Реєстр первинних документів». Документи, які знаходяться у файлах архівів, позначаються відповідним символом у колонці «Архів». Налаштуйте фільтр на відповідний період. Виділіть необхідні документи та натисніть «Помістити в архів».
Обрані документи автоматично перенесені у архівний файл.